Чи знаєте ви, в які дати правильно колядувати, посівати і щедрувати?
Так, знаю, колядувати треба двадцять п'ятого, е, щедрувати треба тридцять першого, а посівати, здається, чи п'ятого, чи шостого. шостого.
Першого.
Пе- А, першого точно ж на Василя.
Да, да.
З тринадцятого січня десь так.
Е, що саме? Щедрують?
Щедрують, да.
А колядувати?
сьомого січня. А потім уже посівати чотирнадцятого.
А посівати?
Колядувати будемо двадцять п'ятого числа, о, а щедрувати будемо на святий вечір, так само це.
Так. Да. А посівати?
А посівати на Новий рік посівають.
Да.
То колядувати починають уже від Миколая, роз-, вчаться, а колядують двадцять четвертого, двадцять п'ятого, двадцять шостого, двадцять сьомого, тридцять першого грудня посіва... Ні, щедруємо, а посіваємо першого січня.
двадцять п'ятого це колядують. Не помню.
тридцять першого щедрують, а першого посівають.
А, да. Да, тридцять перший перший, да.
На двадцять п'яте, посівати на перше,
Да. І щедрувати?
щедрувати на перше.
Запам'ятайте, колядують двадцять четвертого та двадцять п'ятого грудня, щедрують тридцять першого грудня, а посівають першого січня. Перейшли це другу, який постійно плутає.